Якщо лікарі все ж таки встановлюють діагноз безпліддя, перше, що я завжди кажу своїм пацієнтам, абсолютного безпліддя не буває. Якщо ви хочете стати батьками, ви їми обов'язково станете. Інше питання, на що ви готові піти заради цього. Ось це ми будемо обговорювати на консультаціях, коли зустрічаємося з пацієнтами. І тут є дуже багато нюансів, бо безпліддя, ну, по-перше, може бути дуже різної природи. Одне вирішується дуже легко, інше треба підключати дуже багато зовнішніх факторів, можливо, і інших людей треба підключати для вирішення цього питання, я маю на увазі допоміжне материнство. Але на виході людина обов'язково буде мати дітей.